Уродженець Миколаївщини, раніше засуджений за вбивство, отримав шанс на полегшене покарання. 12 років за ґратами замінили на строк у виправному центрі з роботою на шахтах. І, здавалося би, все йшло до спокійного завершення. Проте конфлікт з іншим засудженим, за словами обвинуваченого, змусив його втекти. Тепер за цей вчинок ще один вирок. Суд першої інстанції призначив йому додатково 1 рік і 6 місяців позбавлення волі. Однак сторона захисту не погодилась з таким рішенням і подала апеляцію.
Поданій апеляційній скарзі захисник, не оспорюючи фактичних обставин справи та кваліфікації дії обвинуваченого, вважає вирок суду незаконним в частині призначеного покарання. Вказує на те, що повністю визнав свою винуватість, активно сприяв розкриттю злочинів, завдані будь-кому збитки відсутні. Просить вирок суду змінити та призначити покарання за частиною першої статті 390 Кримінального кодексу у виді одного року позбавлення волі.
Сам же обвинувачений свою втечу пояснює страхом за власне життя. Мовляв, інші засуджені погрожували йому фізичною розправою. Відтак конфлікт стався у листопаді минулого року під час робіт на шахті, де і виникла суперечка з іншим засудженим з приводу зароблених грошей, в ході якої після погроз він і вирішив тікати.
Как вам объяснить это правильно?
Як вам пояснити це правильно?
А происходили вещи,
Там відбувалися певні ситуації, на які адміністратор просто закривав очі, наче їх не було.
глазами,
З іншими засудженими навіть були факти смерті.
я даже были факты смерти. Вот. И так как бы я сижу ранее по 115,
І так, як я сиджу раніше за статтею 115, то це тільки погіршує цю ситуацію і прирівнюється до серйозного злочину. Скажімо так, і щоб мене не травмували, я вчинив ось так.
меня не травмировали, то есть я поступил, то есть так.
Вийшов за огороджену територію та пішов у напрямку міста Нововолинськ. Проте далеко забігти не встиг, адже наступного дня його вже відшукали правоохоронці.
Обвинуваченого виявлено та затримано співробітниками поліції 14 листопада 2024 року о 9 годині 10 хвилин на території покинутої будівлі за межами населеного пункту село Верба Володимирського району Волинської області.
Як пояснює сам підсудний, якщо б не цей конфлікт, не тікав би. Тому і просить суд врахувати ці обставини та зменшити вирок. Проте сторона обвинувачення іншої думки.
Суд при призначенні покарання врахував усі обставини, зазначені апелянтом в апеляційній скарзі, а також врахував особу обвинуваченого, який раніше неодноразово судимий за вчинення різної категорії кримінальних правопорушень. А тому в задоволенні апеляційної скарги сторони захисту прошу суд відмовити. Дякую.
Провадження номер П30960 за апеляційною скаргою захисника в інтересах.
Заслухавши всі сторони, суд ухвалив вирок залишити без змін, а саме 1,5 року позбавлення волі.
Я рішення по суті апеляційної скарги.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.